У зоні проведення антитерористичної операції знову неспокійно. Вчора із настанням сутінок проросійські озброєні банди суттєво активізувались. В районі Зайцевого, Луганського та Авдіївки, що на Донецькому напрямку, бойовики обстрілювали наші опорні пункти зі стрілецької зброї та гранатометів різних систем. Українські позиції неподалік Авдіївки, окрім того, були обстріляні з озброєння бойової машини піхоти. По українських захисниках неподалік Гнутового, що на Маріупольському напрямку, противник вів вогонь з гранатометів та стрілецької зброї. Там же зафіксовано роботу ворожого снайпера. Всього впродовж минулої доби проросійські незаконні збройні формування шість разів порушували домовленості про повне припинення вогню. Також двічі у повітряному просторі Донбасу вели аеророзвідку безпілотні літальні апарати противника, які за попередньою інформацією здійснювали рух з території Російської Федерації. Неспокійно і з початку цієї доби. Зокрема, зі стрілецької зброї та гранатометів бойовики обстріляли наші опорні пункти поблизу Новотроїцького та Луганського.